Добрий день, хлопчики й дівчатка. Дівчинка Оленка завітала до нашого міста, але вона нічого не знає про нього. Давайте їй допоможемо і розкажемо. Діти, як же називається наше місто? Наше місто називається Покров. Що це за місце? Це центральний міський парк імені археолога Бориса Мозолевського. Центральна площа імені Івана Сірка. На ній знаходиться фонтан «Кам'яна квітка». Пам'ятник українського козака Івана Сірка, атамана Запорізької Січі. Ще на площі знаходиться барвиста алея парасольок. А це, діти, що за будівля? Це будинок творчості. А це що за вулиця, діти? Це центральна вулиця нашого міста. Що зображено на цій світлині? Дитячий майданчик, який розташований в дендропарку. А це пам'ятник українському письменнику, художнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Діти, пропоную вам розказати про вулицю, на якій ви живете. Як ви думаєте, що зображено на картині? А що ви знаєте про свою вулицю? Складаємо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність. Я живу у місті Покров, на вулиці Торгова. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові і багатоповерхові. В них живуть люди. На моїй вулиці є крамниці, аптека, Росте багато дерев, кущів, квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. Спробуйте самостійно скласти розповіді «Моя вулиця», спираючись на підказки. Граємо в гру «Моє місто яке», використовуючи світлини підказки. Українське, сонячне, рідне, зелене, квітуче, улюблене, яскраве, працьовите, чарівне, казкове, святкове, степове. Любіть своє місто, бережіть його, не засмічуйте. Дякую вам за увагу.